Всім привіт! двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Сьогодні ми роздивляємося подрібнювачі для гілок. В даному перед нами стоїть W S E сорок один вісімдесят Скіф від нашого українського виробника. Е, гордо це заявляю, тому що двигатель також виготовлюється Промелектро Харків, як бачимо. Досить такий міцний, ми його вже роздивлялися. І хочу зупинитися на зборки. Я цьому ніколи не приділяв уваги. Ну, сьогодні при зборці я зрозумів, що потрібно звернути увагу для того, щоб було вам зручніше його зібрати. Для цього я от на станіну, друзі, установив колеса, вони на ігольчатих подшипничках ідуть. Установив. Ці у нас два бункер подачі да викиду окремо йдуть. Так що потім я поставив сюди двигун. Він не легенький, друзі, порядка до тридцяти кілограм. Оцей барабан такий от, з такого міцного металу. Так що лучше, щоб хтось притримав, а ви собі закрутите. Тому що важкий, щоб не вирвало з рук, мало всяке буває. Е, крепляться двигуни за допомогою отакі болти М десять і самозажимні гайки. Так що, чому я говорю, щоб хтось допоміг, тому що гайка самозажимна, крутнувши, вона не закрутиться, як обична під гровер гайка. А прийдеться, щоб, ну, лучше хто притримав, друзі. Тому що, не дай Бог, десь упаде, силюмін, одіб'ється лапа і наробите собі вреда. А потім, коли встановили, я от по діагоналі поставив два болта, а це залишив для того, щоб вам показати. Два мені достатньо, я не працюю, а просто зібрав для того, щоб поділитися із вами. І також в комплекті До цих бункерів йдуть такі, друзі, от покажу, длинні болти. Так що перед тим, як ставить, також е, може бути тут краска або ще що-то в цих канавках. Пробийте, щоб потім не мучились. Зразу перед тим, як ставити, е, прогнали різьбу, а потім ставите спокійно. Все чудово підходить, крепежі. Так що ніяких питань не буде. От бачите, я показав, трошки наживив болта. А тут же у нас кріпиться отака от барашечка. Во. І все, він зібраний, друзі. Так що лучше, щоб хто-то допоміг, притримав. А так ніяких таких сложностей немає. Кого зацікавили, друзі, дані подрібнювачі, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і будете мати такий міцний, да не побоюсь цього слова, надійний подрібнювач для гілок Скіф.